Андрій, компанія DIGITAP передає вам для навчання стенд на базі процесорів RSTIP. Бажаємо, щоб студенти опанували нові можливості, використовували їх. Сподіваємось, це не перший, але другий шаг в нашому опануванні, бо ми раніше працювали вже по напрямку GE Digital. Опануємо це і будемо рухатись далі.
Ми висловлюємо щиру подяку DIGITAP. Ми будемо рухатись в навчанні студентів і, відповідно, будемо покращити якість виробництва.
Дякую. Дякую вам за вашу працю.
Дякую вам.